Я родом із чарівного села Бережанка на Горохівщині. Це село лежить у півпідкові, яка оперезує зі сходу, і з півдня, і з заходу саме село. А воно розміщене на кручі. А під цією кручею б'ють джерела. Отож мої витоки саме звідти, із тих джерел і в прямому переносному значенні цього слова. В Бережанці домінували два великих роди. Це мій рід Шостаків і рід Джигалюків. Вони між собою, звичайно, і покумалися, і переженилися, і породичалися, допоки це село існує, то, по суті, ці два великі роди, вони злилися між собою, і в результаті дане село таким і є по сьогоднішній день. Але з часом воно стало, звичайно, занепадати. Хоча село дуже культурне, розвинуте, всі вулиці асфальтовані, водопровід проведений до кожної хати, газифіковане село. Жити там можна і жити там прекрасно. Там жили мої, і народилися мої батьки, Шостак Борис Олексійович, його родина, бабуся Варвара, дідусь Олексій. Дідусь був столяром сільським, сільським філософом, а бабуся ланковою.
В нас завжди на свята збиралася вся родина за столом, і гарно всі співали. Ми з дитинства чули ці пісні, брали участь у цих всіх подіях, і в тому числі на свята, допустимо, зимою на Різдво або навіть на Андрія. От, бабуся Варвара влаштовувала такі гостини прямо для дітей. От, діти, наприклад, калату кусали. От, я був калатовим. От. Калата – то символ сонця, такий великий пляцок з дірочкою, його підвішували до балька. От. Всі діти мали ту калату кусати, навколо неї стрибали, намагалися зубами вкусити, руками тримати не можна було, бо калатовий мав таку щітку, якою бив по губах і по щоках. От. Мій батько закінчив місцеву школу і став працювати спочатку у місцевій бібліотеці, став бібліотекою, потім став завклубом, потім закінчив курси сільських режисерів і почав ставити за участю місцевих колгоспників всю українську класику на сцені місцевого клубу. Потім з тими виставами навіть вони гастролювали по навколишніх селах. І навіть я колись брав участь в ролі маленького поводаря Кобзаря, от, в одній із вистав. Я ще тоді був дошкільнятком, по суті. От. Батько колекціонував пісні, записані на платівках. Значить, у нас, мабуть, один із перших в селі був патефон. Ну, от спочатку ті пісні прокручувалися на патефоні, потім на радіолі. І батько дуже полюбляв українську традицію, українську пісню, українське слово. От. І я оце недавно довідався, бо батько мій вже помер, недавно довідався, що він навіть не хотів чи відмовлявся поступати в комсомол. От. І за це його навіть вчителька вилаяла і вдарила по щоці. Хоча потім батько мій навіть став комуністом, поступив в партійну школу, закінчив Рівненську партійну школу. Але, що найголовніше, він на всіх фотографіях своїх ранніх у вишиванці.
Тобто він перейняв від своїх батьків свою українську вдачу, свою українську традицію. У нас ніхто не був націоналістом в родині, але всі любили свою країну, свій край, свій народ, свою пісню і так далі. І от в такому осерді я і жив і виростав з дитинства. Моя мама з поліських країв Рівненщини. От, їх за Сталіна вивезли були в Херсон. Мама звідти втекла до свого брата, який осів у нашому селі в Бережанці. От, і там вони вже в Бережанці познайомилися з моєю мамою. От, і вона вийшла за нього заміж. Ось народилася перша моя сестричка Антоніна, другий я. Перший вірш був написаний десь в 4 класі, це вірш про зиму. Звичайненький такий простенький віршик. Місяць бродить по морозі, вкрашає барвами шибки і деревам при дорозі розвішав іній на гілки. Там щось далі про дітей було, я точно не пам'ятаю, але коли я цей вірш прийшов <laughs> і прочитав у школі, то мені сказали, ти в когось писав. Ну і я закинув тоді творчість десь до 8 класу, коли вже закохався. Тоді я вперше був надрукований у 8 класі. Ну, це вже більш серйозна була поезія, наскільки можна судити там про поезію початківця. От. Наприклад, ось пригадую вірш про очі. Він щось осів в пам'яті і до сьогоднішнього дня, так я можу запросто його згадати. І знову той вогонь, вогонь твоїх очей, то теплий, то ж променистий, то він зігріє, то вже пече, то наче світ зорі прямий і чистий, мов маяки в моїм житті горять ті очі. В ніч і в дощ, і в вітер я йду до них крізь пригорщі нещасть, щоб лиш вогнем тим серце обігріти.